А там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда.
Олена із самого дитинства співає. Вже у пенсійному віці доєдналась до співочого колективу «Материнська вишиванка» і вже 3 роки виступає. А от останніх два – волонтерить. Разом із учасницями вони збирають гроші на підтримку Збройних сил України.
Дуже люблю пісню, люблю співати все життя. Співала мене пісенна сім'я. І взагалі я не маю музичної освіти, але взагалі то дуже люблю співати. І тому хлинула сюди. Я живу цим. У мене пісня – це моє життя, це моє покликання, це моє натхнення. Я без пісні не можу, і вдома співаю, і в гурті співаю, і в гостях.
В кожної учасниці великий життєвий шлях, яким вони діляться через спів.
Наймолодші 70 років, а найстарша в нас майор міліції 88 років. Вони різні за професіями, в свій час працювали на різних посадах, але зараз їх об'єднує єдине – це любов до пісні, зокрема материнської пісні.
Вони зустрічаються раз на тиждень у міському територіальному центрі соціального обслуговування. Тут вони вивчають новий репертуар та пишуть авторські пісні, присвячуючи їх українським захисникам.
Ми матері, у нас серця болять, і є багато таких, що наші діти воюють. У мене то особливо ні, ну у наших дівчат є діти, що на війні, і ми дуже з тривогою це приймаємо.
Взимку не було можливості виступати, а от у теплу пору року зустріти цей колектив можуть усі, адже саме на вулиці вони збирають гроші для ЗСУ. За 2 роки вже передали понад 200 тисяч гривень. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».